Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь, чи наявність автомобіля є перешкодою для отримання субсидії. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд. В Пенсійному фонді України пояснили, чи можуть люди, у власності яких є автомобіль, оформити субсидію. Тож слухайте, можуть, але за певних умов. Якщо особа зі складу домогосподарства або член сім'ї особи з домогосподарства має один транспортний засіб, крім мопедів та причепа, з року випуску якого минуло більше ніж 5 років, або ж кілька автомобілів старших за 15-річний вік, а якщо ж конкретний член одного домогосподарства має у власності принаймні один транспортний засіб, з моменту випуску якого не пройшло 5 років, або два чи більше автомобіля віком до 15 років, в такому випадку субсидія не призначається. Тобто, зрозуміли, якщо є у вас автомобіль, якому минуло рік випуску більше ніж 5 років, або навіть ви маєте декілька автомобілів, але старших за 15-річний вік, в такому випадку ви можете і маєте право оформити субсидію. Якщо ж навпаки, рік випуску вашого придбаного автомобіля ще не пройшло 5 років, або ви маєте два чи більше автомобілів віком до 15 років з року випуску, відповідно, оформити субсидію ви вже не зможете. Тому, будь ласка, користуйтесь, хто ще в процесі оформлення субсидії, хто ще думає, чи потрібна вона вам, чи ні, чи будете подавати ви документи, чи ні. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.